Я хочу бути крутим гуртом, от щоб ми були крутим гуртом з України. І про нас говорили як про гурт з України. І коли говорили дев'ятнадцять чотирнадцять, всі типа Україна. І розуміли, що Україна – це не, не тільки йобаний Кличко, а там ще трошки більше е, всього цікавіше, да? І, і не Чорнобиль. От. А є культура, є історія, величезна історія. Я це намагаюся розказувати, що одні з найбільших битв Першої світової, власне, в Україні відбувалися. І Брусилівський прорив, і Карпатська зимова операція, про які навіть в Україні ніхто толком не знає. От ми сьогодні будемо грати нову річ, яка про львів'янина, який в чотирнадцятому році, коли москалі захопили Львів, на фортах Перемишля, власне, стоячи за своєю гарматою, хуярить росіян. І от вони в перші три дні атаки сорок тисяч росіян поклали. От це кусок нашої історії, про це треба говорити. І ми цю, цей трек повеземо в Європу, і альбом ми будуємо, власне, довкола українця в Першій світовій.